Він уже давно забув, що таке глибокий сон. Він засинав, прокидався, вдивлявся у стелю, що була освічена місяцем. На стелі вночі завжди танцювали тіні голих дерев. Це не лякало його, не заворожувало. Це просто було. Цієї ночі він знову довго не міг заснути, а коли холодні обійми сну таки дотягнулися до нього, то не змогли втримати хлопця надовго. Через години три він знову прокинувся. Йому нічого не наснилося. Просто сон знову вигнав його зі свого царства. Він ніяк не міг зрозуміти, чим так образив правителя. Але що б він не робив, сон не приймав хлопця надовго, дозволяючи перебувати в царстві лише кілька годин. І тепер він знову лежить на спині, вдивляючись у хороводи на стелі. Так хлопець пролежав годину, не заплющивши очі. Нарешті він піднявся з ліжка, підійшов до вікна, відчинив його. Свіжий аромат ночі впереміжку з холодом огорнув кімнату й хлопця, але його вже це не турбувало. Він налив собі вина, що відкритим стояло на підвіконні, у бокал, який втомлено перебував там же, та вміщував у собі історію нічних прийомів напою господаря у вигляді засохлих розводів. Хлопець дістав цигарку з майже порожньої пачки та запалив її. Перед ним було тихе сонне місто. Здавалося, що сплять усі. Усі, окрім нього. Сьогодні місяць був надзвичайно яскравим. Зорі миготіли на чистому небі. Спорожнілий бокал знову швидко наповнився дешевим червоним вином. За першою цигаркою у хід пішла друга, потім третя. Хлопець відганяв від себе сумні думки, що не дають йому спокою. Але після третього бокалу та відкритої нової пачки цигарок спогади знову поглинули хлопця, і він поринув у ремінісценцію попереднього року. Він гуляв у парку. Тоді була чудова погода, осінь, золотаве листя дерев, яскраве, але вже прохолодне сонце. Поруч із ним ішла неймовірної краси дівчина, чи принаймні він так вважав. На її фоні інші дівчата були буденними та нецікавими. Він захоплювався нею та не звертав уваги ні на кого більше. Вони познайомилися чотири роки тому і три роки перебували в романтичних стосунках. Їхнє кохання було таким чистим, майже дитячим. Він плекав її, оберігав, поважав. Вона бачила в ньому опору, доброту і ніжність. Їй здавалося, що поруч з нею найпрекрасніший хлопець. Вона не бачила більше нікого навколо, був тільки він. Вона була готова віддати йому все. Він був готовий віддати за неї життя.
Так по-дорослому і так невинно. Він уже тиждень готував для неї подарунок – заручну каблучку. Хлопець хотів освідчитися дівчині ще після першого року стосунків, але не хотів поспішати. Він і так планував провести з нею все своє життя, тож до чого був поспіх? Але здавалося, що зараз якраз вдалий час. Він довго готувався, купив каблучку, спланував феєричне освідчення, а потім усе скасував. Він знав, що їй це не сподобається. Дівчина любила простоту. І хлопець зрештою вирішив освідчитися просто. На місці їхнього першого поцілунку, у темній арці, без зайвих очей. Вона ні про що не здогадувалася, хоч і була кмітлива. Та вони вже так довго разом, що одруження було чимось доречним, логічним завершенням одного періоду їхнього життя та початком нового, спільного життя. Хоча вона не знала, як і коли це відбудеться, усе ж таки розуміла, що це станеться, і була готова, бо теж планувала провести з ним старість, бо теж уже тиждень мала для нього подарунок, про який все не знала, як сповістити. Вона носила під серцем їхнє спільне немовля. Строк маленький, але вона відчувала, що це назавжди змінить їхнє життя на краще. Він ні про що не здогадувався, але ця новина подарувала б йому надію на щасливе майбутнє разом із коханою жінкою та дитиною. Вони відчували одне одного так сильно, що випадково підготували обмін подарунками в один і той самий вечір, не домовляючись. Це мало статися сьогодні ввечері. Рівно рік тому, п'ятнадцятого жовтня, у темній арці, у жахливу та неочікувану зливу. Але хлопець одразу подумав, що так буде навіть романтичніше. Він приїхав на місце раніше, підготував усе, розставив кілька свічок, обережно поставив їх у закриті свічники, щоб вітром не загасило вогонь. Кілька разів перевірив, чи точно не забув каблучку. Кілька разів відкривав та закривав футляр, щоб переконатися, що з каблучкою нічого не сталося. Він дуже кохав цю дівчину. І вона його кохала. Тому в глибині душі він знав, що вона погодиться. Та щось не давало йому спокою. Дівчина запізнювалася на тридцять хвилин. Це на неї не схоже. Хлопець продовжував чекати. Через хвилину він почув віддалені звуки сирен, а потім побачив, що повз нього промчалися кілька екстрених служб – поліцейська машина та швидка. Він не знав, що та з ким сталося, але звук був до болю неприємний і не віщував хороших новин. Хлопець нервував дедалі більше. Він вирішив подзвонити дівчині, але ніхто не взяв слухавку. А в кількох кілометрах від нього вже зібрався люд. Усі прибулі оточили дві машини, які сильно пошкодили одна одну. Це була Д Т П. Ніч була темною, дорога слизькою, дощ затуляв вікна. Водій однієї машини загинув на місці. Водій другої машини, очевидно таксист, отримав травми, але залишився живим.
На задньому сидінні лежала непритомна дівчина, а поруч із нею невпинно гудів дзвінок телефону. Хлопець під аркою все намагався додзвонитися абоненту. Нарешті в слухавці він почув голос, жіночий, але не її, чужий голос, серйозний, трохи невпевнений. Жінка в слухавці питала, хто цей хлопець, що дзвонить дівчині. Він представився, вона все пояснила. Сталося Д Т П, дівчина у важкому стані, її везуть у лікарню. Гарантій немає. До кінця він не слухав. У вуха стояв глухий гул. Він не чув більше нічого, ні дощу, ні сирен, ні голосу жінки, яка не знала, чи він іще на зв'язку, та чи він приїде в лікарню. І трохи прийшовши до тями, хлопець запитав адресу шпиталю, після чого, залишивши все, побіг до своєї машини. У лікарні було голосно. Візок з дівчиною стрімко прямував до великих дверей операційної. Хлопець біг за нею, паралельно кричачи слова занепокоєння. Він плекав надію, що все обійдеться, але медсестра наполегливо просила його готуватися до найгіршого. Голос у голові невпинно повторював: «Чому вона? Чому не я?» Кілька годин лікарі стояли над тілом дівчини. Було чутно слабкі стуки серця, які продовжували потроху стихати. Немовля загинуло ще в утробі. Минула ще година. Хірурга сповістили про різке падіння тиску й пульсу. У хід пішов дефібрилятор. Розряд! Розряд! Серце зупинилося. З вуст дівчини линув передсмертний подих. Остання свічка в арці згасла. Невдовзі до хлопця вийшов лікар. Він сказав, що жінку не вдалося врятувати. Як і її дитину. Хлопець не зрозумів. Він питав, про яку дитину йшла мова. Лікар усе пояснив. І цієї ночі хлопець замість омріяного спільного життя втратив одразу обох близьких людей – кохану та ненароджену, але вже любу дитину. Після того холодне ліжко стало для нього радше в'язницею, ніж приємними обіймами. І вже рік його мучило безсоння. Місяць у зорі змінював приголомшливий світанок, а за ним виднілося яскраве раннє сонце. Докуривши п'яту за ніч цигарку та осушивши пляшку, хлопець зрозумів, що час збиратися на роботу. Синці під очима, м'ятий одяг, так само, як і його стан. Роботодавець уже втомився робити йому зауваження. Він був вічно сонним, недолуго вдягненим, але роботу хлопець виконував, усе інше керівництво не хвилювало. Колеги по-людяному співчували йому, але ніхто не казав ані слова. Рутинна робота, рутинний день, усе як завжди.
Автоматичні двері офісу випускали працівників у вечірній солод. Хлопець ішов до ґрунту протоптаними вулицями, не піднімаючи голови. Його кроки були то повільними, то пришвидшувалися. Ноги самі його вели. Думками він був десь не тут. Десь ніде. З потоку вічності його вирвало щось маленьке, що різко вдарило в груди. Це була дівчинка, років семи, яка випадково налетіла на хлопця, від чогось тікаючи, або кудись біжучи. Вона одразу ж вибачилася, а хлопець навіть не встиг щось зрозуміти. На диво дівчинка не втекла одразу. Вона стояла навпроти хлопця, дивлячись йому у вічі. Він був високим, але вона могла чітко побачити відчай у його очах, навіть будучи наполовину нижчою. Він теж не рушив з місця. Щось у цій малій змушувало його стояти вкопаним в асфальт і затримати подих. Не витримавши, тишу першою порушила дівчинка.
Ви добре почуваєтеся, бо виглядаєте не дуже.
Безцеремонно запитала вона. Хлопця здивувала така наглість, але й дещо потішила. Він відповів відверто.
Я дуже засмучений впродовж останнього року.
Ого, як багато сумних днів у вас було.
Також відверто була вражена мала. Вона обережно взяла його за руку та відвела до моста, що був зовсім недалеко від них, та відкривав чудовий вид на місто, річку й захід сонця. Хлопець не розумів, що було потрібно дівчинці, але вона не поспішала відповідати на його здивований вираз обличчя, лише попросила подивитися вверх. Спочатку йому здалося це дивним, але він виконав прохання. А захід сонця дійсно був неймовірним. Небо наповнювалося барвами рожевих та помаранчевих відтінків. Подекуди пролітали пташки, люди снували туди-сюди. Навколо цих двох гомоніло місто. У якийсь момент йому захотілося зупинити цю мить, не впустити її. Але потроху темнішало, людей ставало все менше, а вони так і не промовили ще жодного слова. Коли дівчинка нарешті заговорила.
Іноді людей так сильно розчаровують обставини навколо них, що вони перестають помічати прекрасне і назавжди втрачають мить, яку вже не повернути. Часом вони настільки тримаються за багаж минулого, що не бачать ні майбутнього, ні теперішнього. Але набагато страшніше втратити відчуття незалежності до цих чарівних митей. Деколи досвід буває таким болючим, що вже ніхто і ніщо не зможе допомогти. Тоді залишається тільки довіритися собі та дати ще один шанс. І ще, і ще, скільки завгодно. Падати й вставати, падати й вставати. І, може, вчорашній день хотілося б назавжди забути, сьогоднішній точно буде інакше. Але як саме, залежить від людини.
На якусь мить хлопцю здалося, що з ним говорила не мала дівчинка, а вже доросла, мудра, досвідчена жінка. Аж доки вона не повернулася до нього та не всміхнулася. Ніжно й по-дитячому, примруживши очі. Вона обійняла його та сказала наостанок.
Я заберу частинку вашого багажу та покладу в надійне місце. І тоді ваше життя знову набуде фарб, я впевнена.
І побігла. Вона зникла так же швидко, як і з'явилася. Хлопець навіть не встиг подякувати малій. Він знав, що той багаж нікуди не дінеться, але також усвідомлював, десь у глибині душі відчував, що ця зустріч щось у ньому змінила. Це була та сама мить, про яку казала дівчинка. Невже він тільки що насолоджувався заходом сонця, не думаючи ні про що, без цигарок та вина, не посеред ночі, поруч із маленькою незнайомкою. Він тільки зараз зрозумів, як вона нагадала йому про доньку, яку він завжди хотів. Хлопець не знав, кого мала народити йому кохана дівчина. Але він завжди уявляв, що це буде донечка, така схожа на кохану. Думки про це вперше не викликали в нього сльози. Навпаки, тіло наповнювало приємне тепло. Дивовижна зустріч, дивовижний вечір, дивовижні відчуття. Прийшовши додому, хлопець почав прибирати квартиру. Він повикидав порожні пляшки і пачки від цигарок, помив підлогу, повитирав пилюку, змінив постіль. Місто потроху заглиблювалося в темряву. І нарешті знову засяяв місяць та замиготіли зорі. Дерева почали водити хороводи стелею кімнати, понуреної в тишу. Хлопець лежав у ліжку і вперше за рік знову всміхався. Він заплющив очі і поринув у царство сну. Цього разу ніхто й не думав виганяти його звідти. Тепер йому тут місце. Тепер усе інакше. Він нарешті линув у глибокий сон. Дозволив собі поблукати там, насолоджувався кожною миттю. Ця ніч дійсно змінила все, і вона дійсно була прекрасною. Лишень хтось із цих двох заплющив сьогодні очі назавжди.